Перше післання апостола Петра, перший розділ із третього вірша. Апостол Петро пише: «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через Воскресіння з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну і непорочну та нев'янучу, заховану в небі для нас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явиться останнього часу. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями. Бог по великій милості своїй через Воскресіння Ісуса Христа дає нам надію. Дає надію, Петро пише, на нев'яничу спадщину, яка в небі. І апостол називає цю надію живою надією. Ми маємо живу надію. Надія, яку дав Мойсей ізраїльському народу, що вони посядуть землі ханаанські. Якою вона була живою? Вона була від Бога. Значить, вона була живою. Бог сказав, і Бог зробить. Але надія була до тих пір народу ізраїльського, як прийшли розвідники і сказали, що попереду велетні, попереду укріплені міста, і їхня надія рухнула. Не через те, що Бог відмінив своє рішення. Ні, Бог не відмінив. Бог сказав, я дам вам цю землю і вашим дітям користування. Але люди самі втратили надію. При тому, що народ ізраїльський бачив, вони були свіжі в пам'яті ще ці чуда, великі чуда, які робив Бог через Мойсея і в Єгипті, і по дорозі вже, коли море розступилося, і вони пройшли, як по суходолу. А єгиптяни потонули в морі, у водах моря. В них це ще було свіже в пам'яті, але вони сказали, ні, ми не підемо, бо ми не, не переможемо тих людей, бо вони великі і міста укріплені. Ми загинемо там, і діти наші загинуть. Ні, ми не підемо.
Ті, в кого надія залишилася, в кого була надія, ті увійшли в обітовану землю. Ми знаємо, що це був Ісус Навін і Калев. А всіх інших діти вже увійшли в землю обітовану. А вони сорок років ходили по пустині, повмирали там, тому що вони втратили надію. Надію на те, що дав Бог. Надія, яку дає нам Господь, вона є живою. Тому що ця надія від Бога. Ісус Христос воскрес, Він вознісся на небо, і Він сказав, де я, там і слуга мій буде. Христос сказав, я йду приготувати місце для вас. І ми маємо надіятися, що будемо з Господом там у небі. Що би там попереду не було, ми маємо не втратити надію, тому що наша надія є жива. Наша надія жива, тому що має життя від воскреслого Господа Ісуса Христа. Він воскрес, і ті, хто приходить до Нього, ті, хто Його, вони теж воскреснуть через віру в Господа Ісуса Христа. Апостол Петро в першому післанні до Коринтян в п'ятнадцятому розділі пише, що Христос перший, потім ті, що Христові. Отож ми маємо надію, що ми воскреснемо і будемо там, де наш Господь. Ми маємо надію, що Господь вже приготував для кожного з нас місце там, у своєму царстві. Апостол Петро пише цей лист до віруючих, які переживають гоніння, які змушені були бути переселенцями, змушені залишити свої доми, тому що їх переслідували. І Петро хоче підбадьорити їх. І він пише, що у вас є надія. І ця надія дасть вам силу, дасть вам віру, щоб перенести всі тяготи, які будуть траплятися у вашому житті. Всі тяготи, які трапляються у послідовників Ісуса Христа.
Один професор зробив експеримент, він взяв щурів і закинув басейн з водою, такий басейн, що вони не могли відти самі вибратися. І ці щурі проплавали дванадцять годин, потім потонули. Він вирішив зробити ще один експеримент. Знову запустив вже інших у воду, але через сім годин він їх витягнув відти з води, дав їм їсти, дав певний час, щоб вони обсохли, і потім знову кинув їх у воду. І щурі вже плавали не дванадцять, а шістдесят годин. П'ять разів більше. Чому? В них була надія, що ось-ось їх витягнуть, дадуть їм їсти і дадуть їм обсохнути, дадуть їм відпочити. Якщо є надія, легше переносити всі тяготи, легше переносити скорботи, легше переносити негаразд життя. Надія дає терпіння. Віруючи в Ісуса Христа, тоді, коли було гоніння, залишали свої доми, хтось залишав спадщину, що вже отримав, хтось ще думав тільки отримати спадщину і думав, ох, скоро це все буде моє. Але вони змушені були залишати свої доми і втікати, не знаючи, чи повернуться вони знову, чи не повернуться. Що з ними буде далі? І Петро, щоб підбадьорити їх, пише, що на них чекає інша спадщина. Спадщина неземна, спадщина небесна. І що вони мають надіятися на ту спадщину, бо то вічне. На що ми надіємося? Чи на що маємо надіятися? На яку спадщину? Чи на небесну, чи на земну? Небесна спадщина, Петро пише, вона нетлінна, непорочна і нев'януча. Якщо зірвати квіти і навіть тут же поставити їх у воду, вони швидко зів'януть. Навіть якщо їх і не зривати, прийде час, і вони зів'януть і осипляться.
Те, що дає Господь нам у спадок, воно не в'яне повік, тому що воно в небі. Воно є нев'януче і нетлінне. Один араб продав там щось, якусь нерухомість, яку мав, сорок тисяч сховав на чорний день, сорок тисяч доларів в секторі Газа. Він живе, жив. І через чотири роки йому понадобилися гроші. Він до них, а там миші зробили гніздо. Всі долари до одного на малесенькі шматочки погризли. Земне все тимчасове. Земне все проходяще. На землі немає нічого вічного, навіть земля не вічна. Слово Боже каже, що земля і всі діла на неї згорять. Навіть якщо Бог би нам обіцяв землю всю в спадок, то вона не вічна. Але Бог обіцяє багато більше. Бог обіцяє своє небесне царство. Батьки будували для дітей, я ще пам'ятаю той час, коли кожен хотів якнайкращий будинок збудувати, бо діти лишити дітям спадщину. Але зараз, коли приїжджаєш в село і дивишся, як ті дома осипаються і валяться, нікому не потрібна та спадщина. Билися за межі, сварилися за межі, а тепер дивишся, і межі не видно, все заросло однаково бурянами, кульбаба зараз сплошна, нікому городи не треба. Нікому спадщина не потрібна, бо щоб її оформити, треба платити за неї, а за продати її нікому не потрібно й даром. Земне все тимчасове. Не той спадок шукали батьки для дітей. Хто старший пам'ятає, як ми собі на старість чи на спадок дітям відкладали на збіркнижку гроші. Одна сестра розказувала, вони в чотирьох, двоє дітей, двоє їх прожили в одній комнаті квартирі, а батьки сто з лишнім тисяч на книжку принесли. Це не можна, каже, було нам купити дім, не розчитували, що як вони помруть, то діти зрадіють, гроші. Їм лишили. Зараз та книжка лишилася, нікому не потрібна. Земне все тимчасове. Земна спадщина нічого не варта.
Ісус Христос попереджав: збирайте собі скарби де? На небі, де не міль, не іржа не нищить і злодій не підкопається. Тому що сам Бог береже її. Сам Бог береже ту спадщину небесну, тому вона є нев'януча, нетлінна і непорочна. І Бог береже її для нас, для тих, хто кладе надію на Нього, на те, що Він приготував для нас. Якщо, звісно, не втратимо надію, як народ ізраїльський. Надія має, як кажуть, помирати останньою. Але жива надія, яку дає Бог, вона не помирає, тому що вона вічна. Вічний Бог, вічне Слово Боже і вічна надія, яку дає Бог. Бог по великій милості своїй через Воскресіння Ісуса Христа дає нам цю живу надію на цю небесну спадщину. І апостол Павло пише у післанні до Римлян п'ять п'ять, що ця надія нас не засоромить. Римлянам п'ятий розділ, п'ятий вірш. Надія не засоромить. Чому? Бо любов Божа влилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Бо Христос, коли ми були ще не дуже своєї пори, помер за нечестивих. Дивіться, який підпис поставив Ісус Христос під нашою спадщиною. Він помер за нас. Своєю власною кров'ю Він розписався, що ти, брат чи сестра, отримаєш ту спадщину обов'язково. Надія твоя має бути до кінця й не рухнути, тому що Христос через свою смерть, через пролиття крові дарує нам цю спадщину, дарує нам цю надію. Бог відродив, пише Петро, нас до живої надії. І не хоче, щоб ми потонули в гріху. Бог хоче, щоб ми перетерпіли всі ті негаразди, які трапляються на нашому шляху, не спроневірилися і отримали ту спадщину, яку Господь для нас приготував. Ми можемо тільки догадуватися, яка велика та спадщина.
Господь показав апостолу Павлу тільки трошки того небесного. І Павло каже, я не можу передати вам. Там є то, що око не бачило тут на землі, вухо не чуло, і навіть розум людський не може збагнути того, яке там чудове, яке велике, яке прекрасне, те, що Бог приготував для тих, хто любить Його. Для... Бог приготував той спадок для тих, хто любить Його. Ні пером не описати, ні словами не розказати. Такий великий наш спадок там у небі. І Господь дає даром цю спадщину. Просто треба прийняти Його як свого Спасителя через покаяння, тобто треба покаятися, довіритися Йому і слідувати за Ним. Надіятися на Господа, надіятися всім серцем. Він живий, Він воскрес. І Він переміг лукаво, Він переміг сили зла, хоча лукавий хоче вкрасти в нас ту надію. Він посилає різних велетнів, Він посилає сумнів, щоб ми засумнівалися. А коли ми сумніваємося, значить надія наша пропадає. Петро навіть по воді йшов, але засумнівався, почав тонути. Що би там не сталося з нами тут на землі, наша надія є живою, вона ніколи не має згаснути. Ми ніколи не, не маємо переживати, а дойдемо ми до неба чи не дойдемо, а зможемо ми перенести щось чи не зможемо. Я особливо, коли читав різні оповідання, книжки про анабаптистів, про їхні страждання великі, як вони страдали за віру в Господа Ісуса Христа, і думаю, Боже, чи я би зміг. Але читаєш і роздумуєш над тим, що коли підпалювали ті костри, де вони були прив'язані, а вони співали і славили Господа, і співали радісні пісні, і думаєш, вони ж з Богом. Бог їм допоміг це перенести. І Бог допоможе всім, хто надію вкладає на нього. Обов'язково витримати все, пройти через все і залишитися вірним нашому Господу. Я вам, нам всім цього бажаю, а Господу слава навіки. Амінь. Помолимося.